Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Тут одразу дисклеймер, що ця новела містить теми, які пов'язані... Уже так швидко не встигаю читати. Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами продовжуємо грати в ігри з Ukrainian Visual Novel Jam 6. І ця гра називається KVIT. Мене найбільше, що привабило в цій грі, що в описі написано, що вона проходиться за 5-10 хвилин. Ну, давайте орієнтуватися на 30, що ми маємо в 30 вкластись. Так, ну що ж. А як ми перевіримо? Ну, давайте, хай так буде. Там вияснимо, як нам треба. Візуальна новела створена Міха Помело, музика QD Rod. О, до речі, Міха Помело, я коли грала в Палає юність, тупанула, я його не згадала, але він автор гри «Відблиск». Пам'ятаєте, це та, що була про піаніно, там, де ще були ноти ну, зверху, знизу і текст, типу, от якраз таки на нотному стані був. От, а QD Rod, якщо QD, мабуть, Rod, правильно вони називаються, ця команда зараз випускає гру в Steam, як я розумію, саме цю гру випускає Ternox, яку вони розробляють. Там, по-моєму, вона називається «Народжені для світла» чи якось так. Так, ну що ж, давайте грати. М каже, ти мене ненавидиш? Ж каже, а, це, мабуть, чоловік... Ні. Це тоді мав бути Ч, Ж, а так, не знаю. Коротше, є М і якийсь Ж. Чому ти ставиш такі питання? Намагаюсь бути чесним. Краще сходи геть. Ну, чого ти? Коли це все закінчиться? Все ж йшло нормально. Нормально у твоїй голові, а я вже на межі. Я допоможу. Ти тільки цим і займаєшся і толку від цього. Але ж я стараюсь. Фу, ще й як стараєшся. На секунду обличчя М обвіяли бордові тіні і негайно розвіялись. Серце ж затріпотало. Ти вже? Що? Полегшення. Же каже, вибач. Я просто... Може, ми все? Же зніяковіла. М обійняв її. Усе гаразд, я з тобою, захисник. Так, чекайте, а що з'явилось? Ого, дякую. Полегшення. Підемо, ти, видно, змерзла. Справді ж було холодно. Ага. А, намагається сказати. А, заціпеніння. Звуки застрягли всередині. Звуки готуються вийти. Звуки значно голосніші, ніж зараз. Щирі. Аго, скажи щось. А, схоже, зовсім дубак.
Було зовсім не весело. Же зовсім не полегшало. Однак М не журився. Навіть був трішки схвильований. Тіні повністю захопили обличчя. Вони воліють лише одного. М тепер теж. М отримає. Же своєю чергою подивимось. Щось в цей раз відчувається по-іншому. Же приготувалась, М теж. Же чомусь знову зніяковіла. А щось таки не так. Її тіло відчуває зміну, зміну себе. Наближається щось чужорідне. До тіла, до духу. Же пискнула. Ви холодне? Вибач. Та ні, нічого. Я починаю. Же відкрила рота, але звуки знов не виходили. Наближає... Так, чекайте, де воно? Кхм. Щось стукнулось об стіну. Все гаразд? Так, просто трішечки перехвилювався. Немає причин для поспіху. Оце точно, чого це я? Ха-ха-ха. Же розслабилась, побачивши незграбну поведінку М. Точно, тепер точно починаю. Вже повільним плавним рухом М пестить вказівний палець дівчини своєю залізною рукою. Знайома з цією процедурою, тихо віддається гострому відчуттю, відкидаючи голову назад. Перша пелюстка розкрилась. Соромлячись покидати свій дім, густий нектар повільно розтікся вздовж пальця, кисті, передпліччя й невдовзі краплина за краплиною хлюпався об підлогу. М ковтає слину, скуштує зараз, не зможе стримати себе. Щоб стримати жагу, поцілунками засипає шию Же. Жага стала тільки більшою. Ха-ха-ха, щось я відірвався. Же була зовсім не проти. Перша квітка зацвіла у всій своїй повноті. Пахучий аромат заповнював простір. Ем одурманений почав розкривати квітки на кожному пальці. Же знов відчула зміну. І згадала те ж саме відчуття – любов. Загроза. В який момент вона з'явилась в їх серцях? Без неї безоплатна жертва. Для нього... Для неї безоплатна жертва, для нього нездійснення амбіції, марнославство та байдужість сплелися в їх серцях назавжди. Заколотило знов. Не від страху, це було передчуття, як вперше. Же не могла відірвати очей від скрупульозних рухів М. Же, здавалося, його тіло окутало тепло. Тепло. Її теж розтікалося рукою. Тепло. Його любов. Розквітала його завдяки їй рукам. А власними огорнув в обіймах життя її. Віддала своє життя йому. Радість. Розквітала на її губах.
Багрові тіні на його обличчі, сад. Яка краса! Зворотній відлік розпочався. М не встигає замилуватись, звісно ж. Бо йому цього мало, мало, мало. І в цей раз мало. Це прекрасно, але вимагає більшого. М боїться втратити майбутнє, тому відрубує своє минуле. Намагається забути, ким він був, таким чином позбавляє себе майбутнього. Бо стирається М. Багрові тіні на його обличчі, його... І ще. Тільки трішки, сумнівається Же, хвилюється Же, задоволення. Панує, вина, переслідує. Хоче більшого, хоче стерти себе зі світу. Не роби кроків назустріч, казали вони. Але мені знати краще, вважала вона. Знала про тіні, знала про пастку і все одно вірила. М бачить прекрасне, М – витвір мистецтва. Його полотно недосконале, вже прекрасне, але його праця аж ніяк, жалкує М, недосяжний ідеал, і ніяк не вгамується жага, не знаходиться вихід, немає прихистку, боїться М, що крокує до безодні, що вершини не існує, що насправді обдурив же, не покаже землю обітовану, треба штовхати себе далі, заради мрії, заради Же, але не помітив М, як залізні руки затремтіли, Же спантеличена. Що сталося, га? М не в змозі завершити роль садівника. Не хоче відрікатися М. Але нема з нього користі. Тепер він не може сказати й слова. Застрягло бажання всередині. На перехрестя став. Прийняти рішення необхідно, поки не пізно. Не втратити вільнолюбну іскру натхнення. Тепер він... Так, чекайте. Досягти піка. Чи взагалі... Ой, я щось не те натиснула. Чекайте, чекайте, та-та-та-та-та. Чи взагалі можливо? Знов ставиться питання. М охоплює страх. А якщо лабіринт увесь цей час був замкнутий колом, тоді одиниця рівнозначна нулю. Тоді всі зусилля спрямовані у ніщо, треба набагато більше. Треба стільки, щоб дезінтегрувати коло, стати оболонкою нового світу. Так, чекайте, де воно тут? Де спокій? Де? Барвиста рука ж вивела М з тюрми власних думок. Несвідомо повертала тепло розбурханому сонцю. Дотичне палало, джерело згасало. Хочеться зберегти вогонь, не бачити попелу, тільки закружені у танці іскри.
Тоді побачила Же то химерне почуття. Тоді побачила очі М. Тоді побачила тільки себе. Не повірила Же, занурилась у солодкі спогади, але все холоднішало. Розтікався нектар щокою М, розчулений погляд Же. Сяяло полотно, зачарований М, зігрівало його. Поразка. Усвідомлює М, що занадто малий. Виявилося, що достатньо лише одного разу відчути вагу власних мрій на собі. Вже показали, яким може бути прекрасним собою. Його майстерність в порівнянні жалюгідне видовище. Не повірив М, що зможе самотужки дійти до вершини. Зупинився на хвилинку, розглядав живу постать Же. І перед тим, як змиритись, приймає останнє рішення. Хоче відчути прекрасне. Хоче власними руками, хоче шедевр. І бачить у втіленні Же свою мрію. Ось вона. Наяву. Тільки, знаєте, от все одно, чому М і Ж? Ну, типу, М, це ж ну, якийсь мужчина чи що. Треба ще чоловік, ні? До цього все йшло. Але недостатньо його, занадто слабкий. Він так чітко бачить її, але не в змозі її втілити. Все життя прагне її, але вона недосяжна через його сутність, через те, яким він є. Однак чому він бачить зараз світло? Чому ж? Чому так сильно тягне? Чому так сильно хочеться? Чому така прекрасна? Чому така красива? Чому така солодка? Чому така? Чому така? Чому вона така? Так, чекайте. Чому? Чому? Що змусило з'явитися життю? Випадкова комбінація подій чи воля невідомої сутності буття, подібно всемогутньому чи блазню, людина робить свій крок. Принаймні істинно відомо, що минуле незмінне. Життя не може не з'явитися, вже зародившись у світі. О, знаєте, цей момент про це кормління груддю, а мені згадалось початок Марії Уласа Самчука, де теж у цей момент кормління груддю, він так прям яскраво, яскраво прописаний, прям, не знаю, настільки соковито він прописаний, настільки життєствердно і настільки, мабуть, художньо. Ну, це художній твір, це було б дивно, якби воно було не художньо, але ну, воно прям як картина. Однак, чи може змінитись майбутнє? Дзеркально теперішньому воно відрізняється від минулого. Питання нерелевантні для життя. Життя не знає майбутнього, минуле – зліпки теперішнього на пам'яті.
Минуле час, який пройшов, минуле теперішнє, яке пройшло. Відповідно, якщо існує минуле, теперішнє рухається. Теперішнє зараз, момент, воно стале. А моментів багато, зараз багато. Теперішнє не рухається, воно, як життя, приймає одну форму за іншою, незліченно трансформується. Немає напрямку, воно просто є. Але воно змінюється. Одне ціле, незмінне та водночас нескінченно різне. Теперішнє все. Час не має напрямку. Час не є замкнутим чи навпаки. Час – це теперішнє. Воно просто є. Життя просто є. Світ просто існує, однак людина може відчувати, що живе не просто так. Тут начебто мав бути ще текст. Типу цікаво, що означають оці дужки і крапочка. Що між людиною та світом існує зв'язок глибше за просте існування, що без цього зв'язку життя неможливе, щось настільки могутнє, без чого зараз не може існувати, невидима сила, що змусила народитися світові, життю та людині, єдина і неповторна. Це сила любові! Да, любов! Же засяяла занадто яскраво. Побачив біль М. Пронизав жах. Крізь розвіяні тіні, крізь власне життя побачив М правду, коли тьма лишалась позаду. Егоїстичний, жорстокий, безпринципний, безжалісний, безпощадний, невблаганний, нещадний, несамовитий, хижий. Він. Однак, красива, прекрасна, співчутлива, м'яка, люб'язна, добра, лагідна, сердечна, ніжна. Вона. А чому так? Типу, що це за співставлення дивне? Чесно кажучи, типу, кожен з них може бути і таким, і таким. І він може бути красивим, прекрасним, співчутливим, м'яким, люб'язним, добрим, лагідним, сердечним, ніжним. І вона може бути такою, ну, тобто, це якийсь дивний розподіл ролей. Ну, типу, я розумію, чому вони хочуть показати, але, знаєте, це обожествління жінок і якесь таке тваринництво чоловіків. Не те, щоб, ну, типу, не те, щоб таке, на жаль, не спостерігалось інколи, ну, я не про обожествлення жінок, тому що, ну, я такого ще не бачила, щоб була жінка якась божественна. А от те, що чоловіки інколи приймають роль тварини, яку їм насадили, таке, на жаль, буває. І жінки, які, на жаль, беруть на себе роль, що вони там якісь, не знаю, фам-фаталь, спокусниці і все таке, теж, на жаль, бачила, ну, такі всілякі штуки сумні. Так, ладно, не відволікаємось. Однак були разом. Були разом. А, дивіться, однак одразу з двох сторін, правильно? А, ні. Однак. А, класно, однак він, однак вона. Клас. І прикольно, що ми можемо читати текст і як він з'являється, і, мабуть, можемо читати ось так, як він потім залишається. І ще в неї сердечки в очах. Були разом.
Вони не руйнували, навпаки, будували тепле місце для двох, щоб бути разом, щоб квітло життя. Так що ж Ем накоїв? Ні, Ем, ти не можеш зупинитися. Зупиниться. Напевно, не можеш зупинитися зараз. Подивися на мене. Ти чуєш мене? Я можу тільки пошепки. Ти зробив це. Я відчуваю себе чудово завдяки тобі. Подивись, як вони квітнуть. Хіба це не прекрасно? Точнісінько, як у моїх мріях. Я хочу, щоб ти дійшов до кінця. Я хочу, щоб тобі теж було тепло. Я хочу подякувати тобі. Тут так тепло, чуєш, Ем? Же тьмяніла. Світла вже майже не було, але Ем був осліплений. Не знав, мав змогу. Він теж хоче відчути тепло, але не може палати, тіні знов поглинають. Тиша панує ще раз, відлуння шепоту Же. Так, де воно, текст? А, він просто зникає весь. Я думаю, де новий текст? Шукаю, шукаю, нема. Ем каже, я тут. Ти тут. Так, це все? Слухайте, ну прям незвично, незвично. О, все, нас викинуло, чудово. Так, давайте я зайду назад, щоб у нас була якась картинка. Ну, дивіться, я казала, що ми вкладемося до 30 хвилин. Ну, тобто я точно знала, що це буде не 5-10 хвилин. Пов'язані з тілесністю, емоційністю, вразливістю в історії наявні сцени, які можуть бути неприйнятними для неповнолітніх. Ага, от ми і дізналися нарешті. Так, а ми можемо ось цей момент. Отак. Так, що я хочу сказати? Це був доволі незвичний візуальний досвід і читацький дозвіл. Дозвіл, блін, <laughs> який досвід? Це був незвичний читацький візуальний досвід, і ще й мені музика сподобалась. Слухайте, мені клас, мені подобається. Знаєте, що я хотіла сказати? Ага, тобто, крім того, що на початку... А ні, можемо, дивіться, права кнопка миші, ми можемо багато чого в цьому житті. KVIT, версія 0.6, програма містить, так, головне меню, чекайте. Так, це довідка, налаштування. Так, завантажити, зберегти історія. Ага, а головне меню? А цікаво, як виглядає. Ага, оце і є головне меню. Слухайте, ну, цікавий досвід. Напишіть, як вам, як ви собі трактуєте цю історію. Це таке прям, знаєте, переживання різних емоцій, тілесності і взагалі все це разом. І Дивіться, він, проживаючи емоційність, проживаючи певні гормональні сплески і так далі, він при цьому також усвідомлює і, ну, прям такими образами свої почуття, свої думки про час, про світ, про життя, про народження життя. І в ньому якісь рояться сумніви, в ньому рояться якісь оці гендерні стереотипи, в ньому є якась дуже сильна ненависть до себе, ну, як мені здалось, тому що він оцей момент, де він все погане називає собі і все хороше називає їй. Тобто він все одно в нього є якась така сильна як нелюбов до себе, незрозуміло, правда, через що, але все ж. Власне, цікава історія. Мені сподобалося, як вона зроблена, мені сподобався візуал, мені сподобався текст, як він з'являвся на очікуваних місцях. Тут був цікавий звуковий супровід і взагалі такий доволі, ну, особисто для мене, доволі такий незвичний досвід отакої візуальної новели, тому що або я чогось не пам'ятаю, або я в таку не грала. Але знаєте що? Я пам'ятаю, що Відблиск так само мене приємно вразив, тому що, о, в таке я ще не грала. Це було щось дуже прикольне, щось дуже нове для мене. Тому класно. Мені буде цікаво прочитати ваші коментарі, ваші враження, тому пишіть. І також можете порадити новелу. Цю, до речі, ніхто чомусь не порадив, цю я сама собі пригледіла, але можете порадити новели в коментарях. Я всі рекомендації читаю, не обіцяю, що всі <laughs> одразу пройду. Можливо, якісь пройду зараз, можливо, якісь пройду пізніше. І якщо я буду проходити і розуміти, що мені нема чого сказати до цієї новели, ну, я її просто не викладу. От, тому, але рекомендуйте, я всі рекомендації враховую, коли обираю, що мені грати. Ну що ж, а на цьому я хочу вам нагадати, щоб ви не забували підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують. Обов'язково волонтерте. Або якщо самі не можете волонтерити, то обов'язково допомагайте волонтерам максимально, чим можете. Здавайте кров, допомагайте матеріалами на плетіння сіток, допомагайте харчами, допомагайте якимись речами для переселенців і так далі, і так далі. Ну, тобто, насправді, дуже багато запитів, які є. Також нагадую вам, щоб ви не забували підписатися, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео.
І також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео з каналу. І, звісно, розкажіть своїм друзям про такі класні українські візуальні ігри, українські візуальні новели, <laughs> правильно. Ну, взагалі про українські ігри, які у нас є, тому що вони дуже різноманітні, дуже класні і, ну, клас, мені подобається. Я вважаю, що якомога більше людей мають знати про такі круті проекти. Ну а що ж, на цьому ми з вами прощаємося до наступного відео. Бережіть себе і бувайте! Клац!